Так, всім привіт, слава Україні. Значить, їхав я їхав, та й спинила поліція в селі, кажуть, документи на трактор. Немає, кажу, тільки права є. Ну, так і так, надо. Я сам знаю, що треба. Вже все життя їжджу без документів на цьому тракторі, я виріс на ньому. То я вже врісся в нього. Я думав так собі, що так і буду їздити. Но знаю, що так не можна. Ну, правила є правила. Документи треба, щоб все, щоб офіціально було. Коротше, балакали, балакали, дали мені попередження. Кажуть, ще раз та й це. Та й заберуть на штрафплощадку трактора. Так з оприскувачем їхав, ну, складеним 6 метрів захват. Так що прийшов час щось міняти в моєму житті. Чи трактора, чи документи, чи мене. Я знаю, що так не можна, що це незаконно. Треба якісь документи, щоб були, як їх робити, де їх робити, скільки це коштує, без поняття. Пообіцяв, що після війни цим займуся. Зараз вкладуватися в якісь документи, ні. Це не то. Там буде видно. Так що, хто там що знає по цим документам, де їх роблять чи не роблять, не знаю. Сказав, питають, яка потужність. Кажу, 15 кінських сил, 0,8 літра. Іфа дизель. А откуда ми знаємо, а откуда, де це написано, перебірка воно є. Коротше, такі діла. Я докатався. <laughs> Саме головне, що довольний. Якось, щоб забрали, то жалко було. Ну, треба міняти щось. Ну, такі справи. Все тоді вперед.